Навіщо ти вздуваєш це?
А ви хто?
А ви з якою метою цікавитесь? А ви з якою метою цікавитесь?
А ви працівник Київського апеляційного суду?
Ви з якою метою цікавитесь? Ви з якою метою цікавитесь?
Вообще-то это наша точка. Мы здесь работаем. Люди в курсе.
Я маю, якщо ви державі, якщо...
Шановні, звільніть, будь ласка, приміщення, зараз буде проводитись конвоювання.
Давайте, ви виводьте людей, просто складно вивести.
Так.
Скажіть, будь ласка, якщо ви
Розумієте, влаштовують цирк
Це розумію.
працівник суду, повідомте ваше
пані адвокат по іншій
До вас
прізвище, ім'я по батькові.
справі.
зверта- до вас звертаються.
А, ваша честь, скажіть, будь ласка, я буду вільний слухач.
Шановні, звільніть, будь ласка, приміщення зараз. Я розумію, вийдіть, потім зайдете.
Добре, добре, добре.
Ми
Скажіть, будь ласка, а, а
У нас
зараз проведемо
оце,
конвоювання, вийдіть,
конвоювання, ви вийдіть на хвилинку.
а оця особа залишається?
будь ласка, за межі.
Це особа прокурора, яка приймає.
Це прокурор?
Вона тут залишається.
Це прокурор?
Так, шановна, виходьте, будь ласка.
Або працівник суду. Вийдіть, будь ласка, на хвилинку, потім зайдете назад.
Повідомте, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові. Повідомте, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові. Зафіксуйте.
Пройдіть, будь ласка, до ліфтової.
Нічого він вам не повинен повідомляти.
Не повинен повідомляти?
Я вам сказала, повітряна тривога знята з розгляду. Все?
Яке наступне засідання? Ви повідомляєте кожен раз різну інформацію, тому я уточнюю.
За яку різну інформацію? Я вам сказала, знято з розгляду у зв'язку з повітряною тривогою.
Ви сказали, що після закінчення тривоги... Ви учасник, скажіть, будь ласка, можете зайти?
Я не сказала прокурору, що...
Це журналіст, я правильно розумію? Правильно повідомила секретар судового засідання, що після закінчення повітряної тривоги буде проводитися судове засідання.
Я не повідомляла такого, як ви слухали.
Так?
Я сказала, що повітряна тривога, що буде далі, я не знаю.
Повідомила, що буде судове засідання після повітряної.
Ну да. Ви ж з прокурором спілкувались?
Я сказала прокурору, що буде закінчення повітряної тривоги, тоді я повідомлю. Ви чули, як я сказала, що будемо слухати після закінчення повітряної тривоги? Такого не було.
Повідомте, будь ласка, на котру годину дана судова колегія після десятої розглядає справу.
Запитайте, будь ласка, у відділі інформації на нульовому поверсі.
Ви секретар судового засідання. Ну, значить, ми в якості вільних слухачів будемо присутствувати на всіх судових засіданнях. О котрій зараз? О котрій зараз буде слухати судове засідання?
Об одинадцятій.
А з десятої до одинадцятої були призначені інші судові засідання?
Не були.
У даній судовій колегії?
Так.
Не були. Добре. Я в якості вільного слухача буду на кожному зараз судовому засіданні.
На одинадцяту годину вільні слухачі.
Так, значить, це у нас Андрієнко, так?
Андрієнко так я захисник Поліщук.
сто двадцять друга частина перша. На цивільний позов. Ага, там, по- по-моєму, проходила. Так, ваша справа е, знята з розгляду, оскільки вона була призначена на десяту годину, вас не було, була повітряна тривога.
Я була.
Ну, у нас ви не були. Ну, шановна, ну навіщо ви починаєте тут влаштовувати?
Я була. Я була.
Можете влаштовувати де завгодно.
І діяла, діяла повітряна тривога.
Правильно, ви вийшли, е, тому що і ми вийшли.
Так? Ну.
І тому ми знімаємо.
Секретар не вийшов.
Коли? Ну, не вийшла вона. Ну, р- своїм життям ризикувала.
Так. Ну, от, вона може вдома ризикувати своїм життям, а не в державній установі.
Значить, послухайте, послухайте, значить, на час, коли була призначена справа на десяту годину, е, е, апеляційний суд припинив свою роботу. Тому ваша справа знімається. Оскільки ви прийшли, давайте з'ясуємо наступну дату наступного судового засідання.
Скажіть, будь ласка, після того, як почав діяти сигнал повітряна тривога, вийшов секретар судового засідання, був?
На двадцять перше грудня вас влаштує на десяту годину?
Був і повідомила, що судове засідання буде розглядатись, що судове засідання буде розглядатися після закінчення повітряної тривоги.
На двадцять перше грудня, послухайте, послухайте, от вчора повітряна тривога була після обіду, всі справи були зняті у іншого судді.
Скажіть, будь ласка, ви повідомляли секретарю, чи є це самоуправство повідомити, що буде судове засідання слухатись після закінчення сигналу повітряна тривога?
Значить, я вам ще раз кажу, на двадцять перше грудня, значить, Надюша, на двадцять перше грудня справа, справа щодо е, Лукашенка знята з розгляду, знята з розгляду і відкладена на двадцять перше грудня на десяту годину.
Пані суддя, повідомте, будь ласка, інформацію. Скажіть, скажіть, будь ласка, чи повідомляли ви секретарю судового засідання?
До побачення. Все. Я вам нічого повідомляти не буду. До побачення.
Чому?
На десяту годину двадцять першого грудня.
Чому?
Все.
А як ви можете погоджувати, якщо нікого немає?
Ви не хочете, е, вона знята з розгляду і з вами, оскільки ви прийшли.
Ми не хочемо. Чому? Так секретар судового засідання повідомила, що після закінчення повітряної тривоги буде слухатись.
Я все. Тому все, все. До побачення.
Це суддя, це самовільно секретар судового засідання вирішила, чи це ви повідомили? Я питаю суд.
Значить, я такого розпорядження секретарю не давала про те, що буде слухатися.
Дякую.
Все.
Дякую.
І вона нікого не повідомляла про це.
Дякую. Вона повідомляла, це зафіксовано і журналістом, і
Покажіть
Е, була про...
прокурором.
це відео. Я такого не казала. Я сказала прокурору, що
Була про...
А ви хто?
Навіщо ти вступаєш це?
А ви з якою метою цікавитесь?
А ви о, о, працівник Київського апеляційного суду?
Ви з якою метою цікавитесь?
Я маю, якщо ви держав...
Шановні, звільніть, будь ласка, приміщення, зараз буде проводитись
Якщо...
Давайте, ви виводьте людей, просто складно вивести.
конвоювання. Да.
Скажіть, будь ласка, якщо ви
Розумієте, влаштовують тут цирк,
Це розумію, розумію.
працівник суду, повідомте ваше прізвище, ім'я
пані адвокат по іншій
До вас,
по батькові.
справі.
зверта... до вас звертаються.
А, ваша честь, скажіть, будь ласка, я буду вільний слухач.
Шановні, звільніть, будь ласка, приміщення зараз. Я розумію, вийдіть, потім зайдете.
Добре, добре, добре.
Ми
Скажіть, будь ласка, а, а
У нас
зараз проведемо
оце,
конвоювання, вийдіть,
конвоювання, ви вийдіть на хвилинку.
а оця особа залишається?
будь ласка, за межі. Е...
Це особа прокурор, як я розумію.
Це прокурор?
Вона тут залишається.
Це прокурор?
Так, шановна, виходьте, будь ласка.
Або працівник суду. Вийдіть, будь ласка, на хвилинку, потім зайдете назад.
Повідомте, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Да нічого
Зафіксуйте.
Пройдіть, будь ласка, до ліфтової.
він вам не повинен повідомляти.
Не повинен повідомляти?
Пройдіть, будь ласка, до ліфтової або до, на ту сторону.
Ну, пройдіть, будь ласка, ліфтової.
До ліфтової, будь ласка.
Чи повинні е, повідомляти е, за запитом інформацію?
Алло. Здравствуйте, а вы где?
Е, так, безумовно, якщо це є, е, о, якщо це є працівник Київського апеляційного суду, в даному випадку це є працівник Київського апеляційного суду, він не те, що має право, він зобов'язаний повідомляти, тим паче, якщо він перебуває під час там узгодження дат е, з суддею поряд, е, він зобов'язаний, тому що це не приватна лавочка, це є державна установа, державна інституція, Київський апеляційний суд.
Алло, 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 слышите, алло. А вы где? А вы, вы едете, да, еще? Вы еще начали, слушайте лифтовую. Да, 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 да. Забегаю.
Будь-яка особа має право запитати, а він зобов'язаний повідомити. Там конвоювання. Нічого страшного. Тобто для всіх конвоювання, а для суду не конвоювання. Тобто судді можуть порушити закон, вони можуть собі таке дозволити. Вони можуть собі таке дозволити. За наші з вами податки. Тому отак і живемо.